Добрий день, вітаю наших глядачів. І сьогодні із нами на зв'язку Василь Хміленко, староста Першотравневого старостинського округу.
Доброго дня.
Василь Іванович, весняні польові роботи цього військового року. Які проблеми у аграріїв, як допомагає держава та громада, як ідуть посівні роботи?
Ви знаєте, на сьогоднішній день фермери – це люди, які кормлять світ. І на сьогоднішній день хочеться низько їм вклонитись за їхню працю. Тому що дійсно кожен день – це маленький подвиг, тому що дуже багато механізаторів, які працювали фермерів, вони пішли захищати нашу батьківщину. І на сьогоднішній день багатьом приходиться знаходити ситуацію якусь там для того, щоб дійсно, ну, вийти із того положення, яке зараз є. По дванадцять годин в сутки працюють для того, щоб піймати вологу, яка знаходиться в ґрунті, щоб своєчасно посіяти, обробити поля. І люди розуміють, що на сьогоднішній день важко всім, і в першу чергу хлопцям, які захищають нашу державу, ще важче. І кожен фермер старається зробити так, щоб максимально зробити те, щоб було що зібрати і зберегти те, що вже є. Стан озимих в досить гарному стані. Озимі перезимували дуже добре. Дощі, які пройшли, дали можливість фермерам отримати сходи ранніх культур. Це гороху, льону, які посіяли фермери ще дві-три неділі назад. І перспективи на сьогоднішній день досить таки непогані. І, відповідно, вони намагаються зробити так, щоб отримати той врожай. Да, ми розуміємо, ціна на сьогоднішній день на паливно-мастильні матеріали досить таки дорогі. Вартість дизтоплива не менше сорока гривень. Дуже дорогі мінеральні добрива, більше тридцяти п'яти тисяч вартість одної тони, а вони потрібні дуже багато. І фермерам зараз дуже важко, тому що, як завжди, традиційно весною фермерів немає коштів, немає чим працювати, і вони намагаються працювати на тому, що є. І розуміють, що потрібно вложити, тому що якщо зараз не вложити ці гроші в добрива, засоби захисту рослин, відповідно, результату потім не буде. І на сьогоднішній день хочеться їм низько вклонитись і подякувати за їхню титанічну роботу, тому що дійсно зараз працювати дуже-дуже важко. Як наше керівництво громади, ми намагаємося вникнути в те, що на сьогоднішній день відбувається, і допомогти тим, чим ми можемо. Фінансово, на жаль, зараз ми допомогти не можемо, тому що відповідно немає такої статті затрат, але все, що залежить від нас, елементарні перепустки видати для фермерів, для того, щоб можна було працювати там і в нічний час, тому що дійсно потрібно ловити кожну хвилину і отримати результат. І відповідно фермери перепустки отримали, вони можуть працювати і в комендантський час, і відповідно, і якщо потрібна десь якась допомога наша в перегоні техніки, ми намагаємося допомогти. І хотілося б звернутися до наших відповідно органів, Поліції, тому що на сьогоднішній день багато фермерів приїжджають з одного поля в друге, там техніку переганяють, і ми розуміємо, що вони не мають можливості супроводжувати згідно всіх пунктів правил, там дві-три машини супроводу, щоб перегнати ту сівалку з поля на поле. І хотілося б, щоб вони з розумінням віднеслись до того, що не такий час. Один фермер, він господар, він все йде на тракторі, і супроводжувати ту сівалку він не може. І хотілося б, щоб це зрозуміли і якось віднеслись з нормальним таким, знаєте, поняттям, що дійсно потрібно не казати, а допомогти в першу чергу. І це люди, які на сьогоднішній день працюють для того, щоб забезпечити нашу державу хлібом. Фермери завжди відгукувались на наші всі потреби. Коли була потрібна допомога, коли будувалися блокпости в перві дні війни, коли потрібно, надавали техніку, вони самі приїжджали тракторами, погрузчиками, давали пісок, давали всі матеріали. Ми працювали і робили все так, щоб захистити нашу державу. Якими питаннями часто звертаються фермери? Зараз податкова на невеликих фермерів велике податкове навантаження. Підняті податки на, за землю і, відповідно, що вони питають, ми намагаємося рішити це питання, сімдесят відсотків, я так цифрами розповім, якщо має фермер сто гектар, то сто тисяч він повинен заплатити до бюджету налога за землю. І з тих ста тисяч сімдесят тисяч повинен заплатити в першому кварталі. На сьогоднішній день в першому кварталі фермера грошей немає, тому що йому потрібно пальне, йому потрібно добриво, йому потрібно посівний матеріал, і в нього немає їх де взяти. Банки не особо кредитують, тому що війна йде зараз, і це всі розуміють. І такі гроші заплатити вони не можуть. Вони з розумінням відносяться до цього всього, вони говорять, що да, ми розуміємо, що ми будемо платити налоги, раз це прийнято рішення держави, але відтермінуйте якось, зробіть, щоб ці податки платились там після третьому кварталі, ну, в кінці другого кварталу, для того, щоб коли вже піде збирання врожаю, коли підуть якісь гроші, якісь там щось можна було взяти, заплатити ті гроші. А заплатити такі кошти вони фізично неможливо. І невеликі фермерські господарства, які працюють там один-два чоловіка, вони практично от таку попали ситуацію, що вони обов'язані заплатити, але в них немає такої можливості. Тому хотілося б якось рішити це питання на державному рівні, тому що дійсно людям потрібно допомогти. І багато фермерів, які знаходяться в нашому селі, давали і запасні частини для армії, і віддавали свої машини для армії, і готові зараз надавати всю допомогу, що можна. Але ну, давайте якось з розумінням віднесемося до фермерів, тому що їм дійсно важко і потрібно допомагати їм зараз.
А чи вдалося у повному обсязі реалізувати врожай минулого року, розрахуватися із боргами, що фермери кажуть?
Хочу подякувати дійсно фермерам, тому що вони, ну, в такий важкий рік, це вже в нас правило в нашій громаді, це правило фермерів, що в першу чергу вони розраховуються з пайщиками. І на сьогоднішній день був, будь ласка, вибір. Хочете гроші, ми вам дамо гроші. Хочете зерно, дамо зерно. Пшеницю, ячмінь, кому що потрібно, фермери давали без проблем. Було, та правда, такий час, коли почали бойових дій, коли були закриті порти, коли не було куди дівати зерно, то вони звернулись до людей і сказали, будь ласка, у нас є зерно. Якщо вам потрібно, будь ласка, беріть зараз. Якщо вам зерно не потрібно, почекайте, коли буде можливість, дамо грошима. Люди з розумінням до цього віднеслись, і я дуже вдячний, що ну, ніхто до мене не звертався з якимись претензіями. Всі розуміли, що це дійсно такий важкий час. На сьогоднішній день заборгованості практично нема ні у кого. Ніхто не звертався з якимись претензіями. Всім видали грошовими коштами і дякуючи нашій державі за те, що зерновий коридор був зроблений і була відкрита можливість для того, щоб можна було транспортувати зерно. І ви ж, мабуть, теж бачили, що відкриті дороги, порт працював, машини стояли в чергах, відповідно, ціна піднялась на зерно, і фермери змогли за ці кошти розрахуватися і посіяти озимі культури, і, в принципі, вийти з положення і розрахуватися з людьми. Так що це все було зроблено, і будемо надіятися, що і в подальшому зерновий коридор буде працювати. Потрібно, щоб фермери розуміли, що дійсно цей зерновий коридор буде, тому що дійсно це кошти, які приходять, і це реальна ціна зерна, за яку можна працювати, яку можна далі розвиватися фермерам. Тому що в цьому році, да, там вони не змогли придбати нову техніку, вони не змогли там вкласти щось нове, але те, що в них є відремонтоване, техніка готова для посівної роботи, і проблем фермерів на сьогоднішній день з виходом поля немає.
Василю Івановичу, важливе питання, як на вашу думку, чи зможемо ми забезпечити себе продовольством за прийнятливою ціною? Яка ситуація у тваринництві? Ми розуміємо, що зараз в занепаді, але як без тваринництва? Що ви думаєте з цих питань?
На сьогоднішній день те, що я бачу по наших селах, то зерно, коли було дійсно дешеве дуже в період збирання, відповідно збільшилось, почали тримати вдома домашнє господарство. Хтось курей, хтось корови, там, хтось вівці тримає. І в цьому плані трошки збільшилось тваринництво в наших селах. Є світові ціни на зерно. Фермери коректують свої ціни на ціни, які на ринку. На сьогоднішній день, да, великі затрати. Ціни на добрива, на пальне досить, досить високі. Але пропорційно, я думаю, вони будуть підніматися на зерно. По тій ціні, які зерно зараз, хліб дорожати, я думаю, не повинен. Може бути, але це незначне збільшення. Перспектива на урожай досить таки непогана. На зернові культури, я маю в виду на хліб, на ячмінь, на пшеницю. І якщо ще буде літо більш-менш таке, знаєте, сприятливе для нас, то відповідно, якщо буде чим більший вал зерна, чим більша урожайність буде зерна, тим буде менша ціна на нього. Держава буде цю Проблема регулювати, і я думаю, що ціни на хліб підніматись не будуть. А по тваринництву все буде залежатиме від наявності кормів, і я думаю, що невеликі господарства фермерські будуть розвиватися і тримати поголів'я, тому що ціна доступна і люди заробляють на цьому гроші.
Традиційні весняні роботи на території старостату. Як готувалися до Великдня, які роботи плануються, розкажіть про це.
Люди наводять порядок біля свого будинку. І наш старостинський округ, ми також прийняли участь. Кожен рік ми вивозимо сміття з кладовища. Люди наводять порядок, ми вивозимо сміття. Ми завезли пісок для того, щоб люди могли посипати, куди підійдуть там до своїх родичів. І ми наводимо порядок по всьому селу. От зараз ви бачите там побіляні дерева, покрашені лавочки. І ми плануємо це робити, тому що дійсно фінансування не так, як би нам хотілося, але те, що можна, ті статті затрат, які в нас є дозвіл, ми будемо їх максимально використовувати. Також проходить ремонт доріг, ямковий ремонт доріг. Буде капітальний на двох вулицях. Тому все рухається так, як ми плануємо, і ми впевнені в тому, що все воно буде так, як ми хочемо. Ми також приступимо буквально найближчим часом на парку Дунаєва до кінця алею зробити, щоб дійсно вже зробити прохід. І по можливості плануємо, плануємо, і не знаємо, як у нас вийде, плануємо ще доріжку між Лесі Українкою і Шевченка зробити пішохідну доріжку, щоб людям можна було пройти з одної вулиці на другу в центр села. І те, що залежить від нашого комунального господарства, ми робимо і будемо робити. Ми вивозимо сміття, і вивозили, і будемо вивозити. Собираємо по селу, розвозимо ґрунт, підсипаємо доріжки, кому потрібно. Ми привезли зірки щепорез, який рубає гіляки, і кому потрібно, ми приїжджаємо там, ну, на невеликі кошти, там можемо перерубати нам гіляки, які пообрізали. Тому, відповідно, ми розуміємо, що на сьогоднішній день життя продовжується, і ми повинні жити і максимально приближати нашу перемогу. І наша основна задача старостату, нашої громади – зробити так, щоб нашим жителям в селі жилось комфортно, щоб наші воїни, які захищають нас, розуміли, що в них в тилу все добре, сім'ї забезпечені всім. Це і освітлення, це і вода, і допомога, яка ми можемо надавати згідно нашої програми. Тому ми працювали, працюємо і будемо працювати. А хлопці наші нехай нас захищають, і ми надіємося, що ця війна закінчиться як можна швидше. Дякуємо їм всім, всім воїнам, тим, що там спереді захищають нашу державу, тому що їм низький уклін і шана.
Дякую за участь у програмі. Сьогодні із нами на зв'язку був Василь Хміленко, староста Першотравневого старостинського округу. Живемо і сподіваємося на здійснення всіх наших планів. До зустрічі!